Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ринкові відносини чи корупція? До народного контролю звернулось приватне підприємство «Вектор С». Справа в тому, що вже більше ніж півроку вони купують електрику у Кіровоградобленерго. Але вже більше ніж півроку енергетика відмовляється узаконювати з підприємством відносини. Підприємець не розуміє, чому договір з ним не продовжують, натомість боїться, що електропостачання зовсім припинять і це зупинить виробництво. На допомогу покликали народний контроль. Почалося все із серпня цього року, коли завершився термін дії договору між підприємством «Вектор С» і «Кіровоградобленерго» про електропостачання.
21 січня 2013.
Нову угоду підприємець зі свого боку підписав та досі не отримав такого ж примірника з підписом електропостачальника.
Зазначений договір.
Це незважаючи на те, що текст договору запропонував саме постачальник послуг.
Розгляд, ми його розглянули, зі своєї сторони ми його підписали і надали на підпис обленерго. На сьогоднішній день, станом на 15 грудня, нам договір так і не надали.
Незважаючи на те, що Кіровоградобленерго не поспішає узаконювати відносини з клієнтом, рахунки за послуги все ж таки виставляє вчасно. Підприємця такий стан справ не влаштовує, адже він побоюється, що будь-якої миті йому відключать електроенергію. І хто за це відповідатиме?
Невід'ємним додатком до договору є договірні величини споживання, які також знаходяться в обленерго. І на якій підставі ми зараз з ними співпрацюємо, нам невідомо.
Лілія Голінко, яка представляє приватне підприємство, досі не отримала від електропостачальника відповіді на одне просте запитання – як діяти далі? З пані Лілією ми залинули до Кіровоградобленерго, щоб поспілкуватися з керівництвом, щоб вони нам дали коментар з приводу договору. Але не встигли ми зайти, як охоронець говорить, що нам потрібен дозвіл на зйомку. Але дозвіл нам не потрібен, тому що ми журналісти і працюємо за чинним законодавством. Намагаємося достукатися чи хоч якось зв'язатися з керівником обленерго паном Бойко. Вже там нас зустрічає височезний паркан, потім кремезний охоронець, а згодом головний інженер, який, помітно нервуючись, знову відфутболює нас до головного офісу. Тобто нам зараз їхати туди, ви хочете сказати, так? Навздогін телефонують і зізнаються, що не хочуть пояснювати свої відносини зі споживачем.
Ну, просто я кажу, що ми не хочемо це коментувати, у нас є на це об'єктивні причини.
Доки наша знімальна група штурхала зі всіх боків енергопостачальників, вони швиденько підписали угоду з «Вектор С». Ми, звичайно, задоволені, що допомогли підприємцю, але, користуючись нагодою, звертаємось до енергетиків, що закон потрібно дотримуватись не лише під прицілом відеокамери. Ось так місяцями договір не підписувався, тільки втрутився народний контроль, його одразу підписали. Тому якщо у вас є якісь проблеми, звертайтеся до нас, будемо разом їх вирішувати. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.